Коли це все вже відбулося, тобто батьки дітей, які ще встигають у ці періоди, зверніть ще більшу увагу на це, будь ласка. І саме ця агресія, вона відповідає за енергію життя. Вона повинна вірно і екологічно проявлятися, вчитися її проявляти, доставати, тому що ми всі про життя тут. А якщо її немає, тому всі страхи, тривоги, і там дуже багато чого у підлітків відбувається, де я маю якісь там особисті переписки. Тому зверніть, будь ласка, увагу на це, зверніть увагу на ваш гіперконтроль, на ваш страх, на ваше управління життями своїх дітей, а саме хлопців у даному випадку. Зверніть увагу на це, що ви дозволяєте собі, не дозволяєте дітям, і яким чином вообще взагалі поважаєте кордони, і яким чином ви намагаєтесь сепарувати своїх дітей від вас. От, дуже довге таке звернення, але реально багато повідомлень на цю тему. Я пропоную вам, мами, почати займатися своїм життям і поважати життя своїх підлітків. Звісно, вчитися обом, якщо це ще не пізно у вас.